Колеги, досить називати ситуацію з банком «Хрещатик» форс-мажором. Форс-мажор – це непередбачувані події. Те, що сталося з банком «Хрещатик», це цілком передбачувана подія. І ви пам'ятаєте, що тільки завдяки бурхливому обговоренню, яке відбулося двадцять другого грудня під час а, прийняття бюджету міста Києва, тільки завдяки саме бурхливому обговоренню Нацбанк через три чи чотири дні показав, що ой, а ці офшори, вони є не випадкові, ці офшори пов'язані з паном Івановим. Це він з'ясував після того, як тут в нас відбулася дуже гаряча бесіда стосовно банку «Хрещатик». Я би хотів нагадати, що ми ставили питання про дійсно виключення цієї статті з бюджету. Фракція «Самопоміч» на цьому наполягала. І тоді, зверніться до стенограми, нашу пропозицію підтримав міський голова – раз, секретар Київради – два. І все. З вашого боку, з вашого боку іншої підтримки не надходило, шановні колеги. Тому не валіть зі здорової голови на хвору, точніше навпаки. І я вам пропоную звернути увагу на те, що коли пропонується докапіталізовувати хворий банк, то це означає заливати гроші в дірку. Діра, яка зветься корупційна, діра, яка зветься неефективність, діра, якою ми будемо займатися під час роботи тимчасової контрольної комісії. Зараз підготовлений проект рішення про тимчасову контрольну комісію. Ми отримаємо пропозиції від фракцій, і я вам можу сказати точно, що купу питань, на які ви сьогодні не змогли відповісти, то ви будете відповідати, і обов'язково буде точно вказані люди, які стали причиною загибелі цього банку і причиною, чому кошти міста будуть частково втрачені. Дякую.
Дякую Сергію Гусовському. Будь ласка, Омельченко Олександр Олександрович.
Дякую. Доброго дня. Шановна президія, шановний доповідач. Я згоден з тим, що сказав Віталій Володимирович, що ми частково маємо відношення до ганебного явища з банком «Хрещатик». Частково це двадцять п'ять відсотків. Але протягом всіх років від Київської міської ради було два члена наглядової ради.
Або Падалко Репік, або Репік Падалко. Тому своєчасної, правдивої, об'єктивної інформації керівництво містом Києвом не мали. Банк «Хрещатик» мав збитки чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого, понад сто п'ятдесят мільйонів. Це був сигнал. За п'ятнадцятий рік повторили у рази збитки більші. Це був сигнал. Тому я особисто вважаю, що делеговані члени наглядової ради від Київської міської ради повинні понести якнайменше адміністративне наказання і позбутися посад голови, директора департаменту та зама. Це перше. Друге. Якщо засновники вивели з банка понад п'ять мільярдів, але залишився актив реальний один мільярд, то це якраз ті двадцять п'ять процентів наший один мільярд, чесний, бо ми не маємо боргів. Таким чином, я просив би серйозно подумати, як з публічного, злочинно організованого банка «Хрещатик» повернути його муніципальний банк «Хрещатик», яким він був включно по дві тисячі шостий рік, коли було п'ятдесят чотири відсотки контрольний пакет акцій Київської міської ради, Київської громади. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую. Будь ласка,
Я хотів, я хотів би прокоментувати, тому що це важливо.
будь ласка, коментар.
Перше, якщо ми кажемо про відповідальність посадових осіб, ми маємо лише обговорювати ті рішення, які вони підтримували, будучи в наглядовій раді. Хочу запевнити, що вони не підтримували будь-яких рішень стосовно надання кредитів пов'язаним особам, чи Іванову, чи ще комусь, чи виведення коштів за кордон. Вони за це не голосували. Тому відповідальності їхньої за це бути не може. Друге, я ще хочу звернути увагу на те, що ні Падалка, ні Гуч не є фахівцями в галузі банківській сфері. Крім того, у нас в адміністрації нема фахівців на посадах, яких можна було ввести в цю наглядову раду саме в банківській схемі, в банківській сфері. І я хочу звернути увагу на те, що Національний банк має повноваження контролювати ситуацію. Повноважень Київської міської державної адміністрації щодо правомірності операцій банку відсутні.
Дякую. Будь ласка, Олена Авраменко.
Фракція «Солідарність», Авраменко Олена. Шановний Геннадій Володимирович, шановні колеги, ну, по-перше, я е, хочу е, дізнатися е, і виконати доручення тих моїх виборців, які до мене зараз масово звертаються і які входять от в ті сто сорок тисяч, які зараз мають депозити в банку «Хрещатик». Зараз, дай Бог, що вони отримають свої кошти, які вони е, збирали багато років і е, ну, вони були в банку «Хрещатик». Куди їх далі е, нести, в який банк, в яку фінансову установу? І чи має сьогодні київська громада таку фінансову установу? Якщо не має, то нам потрібно в найкоротший час таку установу створити, щоб кияни е, мали безпечно зберігати свої ті заощадження, які вони накопили своїм трудом. Е, і ще одне питання з приводу Ощадбанку, який сьогодні е, буде е, оформлювати картку киянина. Кому він належить? Ощадбанк кому сьогодні належить? Чи це держава, чи є там якісь акціонери? Дякую.
Перше, звичайно, ми як посадові особи не можемо лобіювати чи рекомендувати якийсь банк конкретно для того, щоб туди несли свої активи і зберігали там гроші. Це, звичайно, ми здійснити не можемо. Що стосується е, Ощадбанку, то це державний банк за наявною інформацією. Що стосується взагалі наявності банку в системі комунального господарства, мені здається, що банківський бізнес – це непритаманний бізнес муніципальній владі.
Дякую, Геннадій Володимирович, вам за надану інформацію. Шановні депутати, дякую вам за жваве обговорення. Був виступ від фракції пані Авраменко Андрій Миколайович. Наступне питання, будь ласка, було за пропозицією пана Страннікова проголосовано зміна черговості порядку денного. Тому зараз до вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік, затвердженого рішенням Київської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят дріб шістдесят, розглядається повторно, доповідає пан Поворозник. Будь ласка, виступ з трибуни.
Слайди будуть обов'язково. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, на ваш розгляд надається проект рішення Київської міської ради про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік.
Київською міською державною адміністрацією підготовлені пропозиції щодо коригування програми економічного і соціального розвитку міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік, до розгляду яких ми і вирішили повернутися. На попередньому засіданні Київської міської ради сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року були розглянуті пропозиції щодо розподілу додаткових асигнувань на загальну суму один мільярд двісті сімдесят два мільйона гривень. За час, що минув, була вишукана можливість виділення додаткових коштів у сумі сорок п'ять мільйонів гривень з цільового фонду міського бюджету. Це мається на увазі цільовий фонд надходження від реклами. Зазначені кошти розподілені за результатами рішень, прийнятих на бюджетній комісії двадцять дев'ятого нуль третього шістнадцятого року та на підставі пропозицій, поданих районними державними у місті Києві адміністраціями. Ці кошти передбачається спрямувати на завершення робіт на об'єктах, вирішення невідкладних питань, в тому числі пов'язаних з аварійними ситуаціями. Таким чином, на сьогодні загальне асигнування на фінансування капітальних видатків збільшено в цілому на один мільярд триста сімнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. В тому числі за рахунок коштів спеціального фонду міського бюджету один мільярд двісті п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільйона гривень і за рахунок коштів державного бюджету шістдесят три цілих сто тисяч гривень, шістдесят три цілих одна десята мільйона гривень. Тому, відповідно, не, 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 тому необхідно внести відповідні зміни до е, програми. Додаткове асигнування спеціального фонду міського бюджету пропонується спрямувати на капітальні вкладення – це сімсот шість цілих вісім десятих мільйона гривень і капітальний ремонт п'ятсот сорок сім цілих вісім десятих мільйона гривень. Кошти з державного фонду, з державного бюджету передбачено фінансування робіт з реконструкції споруд очистки стічних каналізаційних вод і будівництва технологічної лінії по обробці та утилізації осадів Бортницької станції аерації у сумі шістдесят три цілих одна десята мільйона гривень, які необхідно включити безпосередньо в програму. Також з метою більш раціонального використання бюджетних коштів частково були перерозподілені асигнування між об'єктами капітального будівництва та капітального ремонту. Таким чином, з запропонованими змінами передбачається збільшити асигнування, зокрема, на наступні об'єкти. Це об'єкти транспортної інфраструктури, це продовження робіт з реконструкції проспекту Перемоги. Для початку будівельних робіт з реконструкції трамвайної лінії по вулиці Дмитрівській сорок мільйонів гривень. На придбання та капітальний ремонт трамвайних вагонів – це більше ста мільйонів гривень, з них частина на придбання і на капремонт понад сорока вагонів. На об'єкти комунального господарства – це для продовження будівництва другої нитки головного каналізаційного колектора. Я хотів би нагадати, у нас там йде фінансування з е, Фонду регіонального розвитку, з державного бюджету, і е, в нас є співфінансування з е, міського бюджету. На будівництво і реконструкцію каналізаційних колекторів, а також на ліквідацію аварійних ситуацій на них – це майже сорок мільйонів гривень. На реконструкцію дамб мулових полів Бортницької станції аерації. Для завершення робіт з водопостачання дванадцятого кварталу мікрорайону Бортничі та проведення робіт з будівництва магістрального самопливного колектора в мікрорайоні Бортничі.
На проведення реконструкції та модернізації ліфтів в житлових будинках ми додатково додаємо ще тридцять один з половиною мільйонів гривень, і в цілому ці, е, в цілому будуть проведені роботи майже на ста сімдесяти ліфтах. На впровадження енергозберігаючих заходів, а саме на додаткове встановлення теплолічильників у житлових будинках, це п'ятнадцять мільйонів, та термомодернізацію закладів освіти майже двадцять два мільйони гривень. Для проведення реконструкції капітального ремонту, благоустрою парків, скверів та зон відпочинку це більше тридцяти мільйонів гривень. На придбання житла для потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, в цьому році у нас тридцять, тридцятиліття трагедії, учасників антитерористичної операції, членів родин Небесної Сотні додатково будуть направлені дев'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, на об'єкти соціальної сфери передбачені додаткове асигнування. Це завершення робіт з реконструкції з прибудовою Центру соціального обслуговування пенсіонерів та Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів на вулиці Олени Теліги, тридцять сім Г, шістнадцять цілих сім мільйонів гривень. Це об'єкти, які ми маємо завершити в дві тисячі шістнадцятому році, пускові об'єкти. Завершення робіт з будівництва дитячого дошкільного закладу на проспекті Науки та з реконструкції нежитлової будівлі на вулиці Дегтярівського, сорок три А для відновлення діяльності дошкільного навчального закладу. Завершення робіт з реставрації велотреку та на капітальний ремонт спортивних залів у загальноосвітніх навчальних закладах. Що стосується об'єктів капітального ремонту, то в результаті розподілу додаткових коштів у сумі п'ятсот сорок сім мільйонів загальне асигнування на капремонт становитиме один мільярд двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень. По галузі, по галузі освіта на капітальний ремонт буде загалом спрямовано двісті шістдесят мільйонів гривень, за рахунок яких передбачається здійснити заміну вікон, капітальний ремонт покрівель, фасадів, харчоблоків, ігрових майданчиків в дошкільних навчальних закладах та інших, інших приміщень закладів освіти. По галузі охорони здоров'я ця сума становитиме сто сорок п'ять з половиною мільйонів гривень і буде направлена на капітальний ремонт приміщень, фасадів, вхідних груп, заміну вікон у лікарнях та поліклініках. По галузі житлово-комунального господарства сума асигнувань на капітальний ремонт збільшиться на триста сорок п'ять цілих п'ять десятих мільйона гривень.